4 дня назад перед дощом я вносив стомп. Дивіться, який результат. Так, ось моя діляночка. Ось трохи повикльовувався бур'янець. Але дивіться, що з ним відбувається. Він не росте. Його ріст затуплений. Ріст затуплений. Дивіться, і бур'ян просто скручує. Скручує взагалі. От ті бур'янці, які стомп воно пропускає, от ті бур'янці, вони, які пропускають, вони пригнічені. Тобто в них я не наблюдаю в них розвиток якийсь. Їх скручує, скручує і бачу, що, ну, рослини вони гинуть. А часничок стоїть дуже непогано і себе почуває.